Всіх вітаю на своєму каналі, і в цьому відео я хотів би з вами поділитися, як ми можемо вимкнути режим сну в інстаграмі. І для цього давайте перейдемо до інстаграму і взагалі ознайомимося, що ж це такий за режим і чому а, він може заважати. Нам потрібно перейти до налаштувань. Далі ми над, а, от, оцим, над назвою «Як ви використовуєте інстаграм», ми з вами можемо знайти ось таку кнопку «Керування часом». Переходимо ось сюди. І у самому низу ми з вами побачимо режим сон. Переходимо ось сюди. Це в нас такий режим, який а, ви можете, наприклад, а, включити не знаючи або випадково. Якщо у нас буде включений ось цей режим, по-перше, як ми бачимо, сповіщення будуть вимкнено на вибраний вами час, тобто ви не будете отримувати сповіщення, а також люди бачитимуть, що ви в режимі сну. Тобто, якщо ви обрали, наприклад, кожного дня з такої-то години по таку годину, або може вам а, просто некомфортно а, час, який був обраний, ви можете час змінити, наприклад, а, а, під час, наприклад, навчання, щоб це не було, або на, а, під час роботи і так далі, тому подібне. Або якщо ви хочете все ж таки отримувати без усіляких перешкоджень ваші сповіщення, нам потрібно просто вимкнути ось цей режим сну. Ви також можете поділитися з вашими друзями, а може у них така проблема з, наприклад, отриманням сповіщень, вони не знають, чому, наприклад, це може бути. І ось так от дуже просто це працює в Інстаграмі. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео і ви знайшли корисним. Якщо то так, то не забудьте поставити лайк, підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб отримати повідомлення про мої наступні відео.